Портативний зарядний пристрій для електромобілів, для китайських електромобілів, які мають порт GBT, GBT роз'єм. Ось такий. Ось. Це два в одному. Він призначений для зарядці від звичайної побутової розетки, а також від силової однофазної розетки. Але нагадаю, що це у нас побутова розетка 220 вольт. В розетці до 16 ампер струм. Це силова однофазна розетка. Вона має теж 220, але струм 32 ампери. Для того, щоб отримати 32 ампери 220, це десь 7,3 кВт, потрібно встановити ось таку силову розетку, яка йде у комплекті, бачите, так? Під неї вже під'єднається дрот, який треба сюди підвести, щоб тут був такий дрот 32 ампери 220 вольт. Тобто звичайна проводка 220 16 амперів, вона дає тільки до 3,5 кВт. Щоб отримати 7,3 кВт, треба попіклуватися і провести проводку, яка забезпечує 32 ампери 220 вольт. Щоб у вас оцей зарядний пристрій використовувався на повний потенціал і видавав 7,3 кВт. Бо з цим, з переходничком звичайний, до 3,5 кВт. Це впливає на швидкість заряджання. Що є по налаштуванням? Давайте підключимо і подивимось. Активується екранчик, де нам доступна сенсорна кнопочка. Керування дуже просте. Натискаємо довше 3 хвилин, секунд, пробачте. З'являється налаштування потужності і таймер. Таймер пізніше розглянемо, затискаємо на 3 секунди. І виходить, ми бачимо струм 8 амперів, 10 амперів, 13 амперів. Скинулось, дуже довго думали. Ось, давайте 8 амперів, 10 амперів, 13 амперів, 16 амперів. Це для звичайної побутової розетки. І 32 ампера це для силової однофазної розетки. Ось вона є у комплекті. Ось така. І це вже має ось такий роз'єм, бачите, да? Тобто він відрізняється від звичайної побутової розетки. Якщо там у нас до 3,5 кВт в звичайній побутовій розетці, то тут вже до 7,3 кВт. Далі по налаштуванням натискаємо кнопочку, переходимо в режим таймера, натискаємо кнопочку, затримуємо. Це як ок нажати. І бачимо, це ми програмуємо початок старту через 2 години, через 4 години, 6 годин, 8 годин. Почнеться старт зарядки. Дуже зручно, коли є ночний лічильник, ви можете відкладати старт зарядки до якогось конкретного часу. Так, є ось такий, як вже казали, переходничок під звичайну побутову розетку. І є сам зарядний пристрій, який по замовченню йде з силовою розеткою. Тобто для того, щоб під'єднати, поки ви готуєте оцю силову розетку, поки проводите проводку, ось, можна користуватися, маючи звичайну побутову розетку. Для цього вмикаємо, ось ви бачите, вмикаємо це сюди, так от сильно, потужно, і вмикаєте в побутову розеточку, і йде 3,5 кВт у вас. Потім, коли ви зробите оце, таку силову розетку однофазну, бачите, так, то ви можете вже брати і використовувати це отаким чином. Тобто ви сюди під'єднуєте і заряджаєте 7,3 кВт вже. Тобто все дуже просто. В цілому по пристрою виконаний з дуже якісного пластику. Це фабрика, завод, яка виробляє за стандартами. Це не якесь дрібне виробництво, це великий завод у Китаї, який відповідає за якість, за просування продукції, тобто за свій імідж. Ось тому все, починаючи від роз'єму, ось кнопка завжди вона зроблена пластик під метал, тут метал у нас. Дуже такий міцний, потужний пластик, бо ви можете його, ну, якось, ну, впаде, трісне. Ні, тут є такий пластик, який захищений від всього і зроблено ніяких зазорів, ніяких хрусткого пластику такого, щоб можна було засумніватися за якістю. Цього всього нема тут. Тобто тут все зроблено дуже якісно. Дуже якісно. І дроти такі потужні. Ось. Ну, зарядка дуже сучасно виглядає. Ось таким чином. І вона невелика, тобто вона поміщується ось в таку сумочку. Ось ви бачите, така сумочка. Увесь комплект тут був.